Sebto презентує.
П'ятниця, тридцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Ранкове допіо. Випуск сто п'ятдесят п'ять. Вже завтра липень. Це означає, що у понеділок ми повертаємося до звичного формату ранкового допіо. Ми знову розповідатимемо про актуальні події та новини світу. Наразі ж доброго ранку і давай закінчимо з нашими червневими історіями. В усьому світі червень вважається місяцем прайду, місяцем видимості ел ге бе те ка плюс людей. Якщо ти слідкуєш за нами в Інстаграм та Тікток, то знаєш, що ми також доєдналися до українських брендів і змінили свій логотип на веселковий. І так, рівність прав для усіх ми підтримуємо не лише один місяць в році. Це наша постійна позиція. Також не лише у червні ми висвітлюємо теми, пов'язані з ел ге бе те ка плюс людьми. Сьогодні нам здається, що Україна як держава як ніколи раніше є близькою, щоб нарешті забезпечити усім своїм громадянам та громадянкам право і можливість реєструвати стосунки. Ми дуже сподіваємося, що найближчим часом органи влади дійдуть рішення, яке дозволить впровадити інститут цивільних партнерств. Сьогодні у ранковому допіо ми розповімо, як пов'язані переслідування гомосексуальності та колоніалізм. бі бі сі пише, що станом на травень дві тисячі двадцять третього року є шістдесят чотири країни, в яких гомосексуальні стосунки кримінально переслідуються. Майже половина з цього переліку в Африці. Деякі країни, у тому числі декілька африканських, нещодавно декриміналізували одностатеві відносини та розширили права ел ге бе те ка плюс. Наприклад, у грудні дві тисячі двадцять другого парламент Сінгапуру скасував суперечливий закон, який забороняв секс між чоловіками. Тоді ж Верховний суд Барбадосу скасував закони, які криміналізували гей-секс. У липні минулого року суди Антигуа і Барбуди визнали неконституційним закон, який криміналізує одностатеві стосунки між дорослими за згодою. У лютому дві тисячі двадцять першого президент Анголи Жоао Лоренко підписав закон про оновлений кримінальний кодекс, який дозволяє одностатеві стосунки та забороняє дискримінацію за ознакою сексуальної орієнтації. У дві тисячі двадцятому Габон скасував закон, який передбачав кримінальну відповідальність за гомосексуальність. Високий суд Ботсвани також виніс рішення на користь декриміналізації гомосексуальності в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Мозамбік і Сейшельські острови зробили те саме. У деяких країнах спроби скасувати дискримінуючі закони провалилися. Так, у травні дві тисячі дев'ятнадцятого Високий суд Кенії підтримав закони, що криміналізують гомосексуальність. Цікаво, що раніше того ж року він постановив, що влада не мала права забороняти ел ге бе те ка плюс спільноті реєструвати правозахисну організацію, водночас підкресливши, що одностатевий секс залишається незаконним. Є також країни, що посилили діючі закони, які забороняють гомосексуальні відносини, серед них Нігерія та Уганда.
Так, парламент останньої нещодавно прийняв закон про боротьбу з гомосексуальністю. Смертна кара є законодавчо встановленим покаранням за одностатевий секс у Брунеї, Ірані, Мавританії, Саудівській Аравії, Ємені та в деяких північних штатах Нігерії. В Афганістані, Пакистані, Катарі, Сомалі та Об'єднаних Арабських Еміратах немає правової ясності і смертна кара може бути застосована. Багато законів, які криміналізують гомосексуальні відносини, походять з колоніальних часів. Польське медіа Outriders розповідає про це у репортажі триста сімдесят сім – закон, за яким ніколи не заходить сонце. У тисяча вісімсот шістдесятому році британські колонізатори вперше ввели так звані неприродні злочини до розділу триста сімдесят сім Кримінального кодексу Індії. Потім це зробили по всій Британській імперії. Сьогодні співдружність націй, неформальне об'єднання країн, більшість з яких раніше були британськими колоніями, включає п'ятдесят шість членів. двадцять дев'ять з них мають закони, які криміналізують гомосексуальність. Їхні кримінальні кодекси і сьогодні містять термін «неприродні злочини», який був введений британськими колонізаторами. За словами Ніла Гошала з Human Rights Watch, у другій половині дев'ятнадцятого століття розділ триста сімдесят сім був серцевиною британського проєкту колонізації. Так виражалося прагнення підпорядкувати людей у своїх колоніях не лише британському королю, але й британській моралі. У разі невідповідності їй – покарання. Розділ триста сімдесят сім був не єдиним законом, що використовувався подібним чином. Інші були пов'язані з класовою політикою, стосувалися таких явищ, як, наприклад, бродяжництво. Ці закони не були скасовані після здобуття країнами незалежності від британської корони, оскільки продовжують служити інтересам урядів вже у постколоніальних суспільствах. Розділ триста сімдесят сім прямо не згадував ЛГБТК плюс людей, тим не менше криміналізував саме їх. бі бі сі пишуть, що хоча початкові британські закони стосувалися лише чоловіків, деякі країни, які сьогодні криміналізують гомосексуальність, також передбачають покарання за секс між жінками. Це стосується, наприклад, Шрі-Ланки. Там у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році криміналізацію розширили й на лесбійок. Раніше згаданий нами репортаж Outriders якраз розповідає дев'ять історій, які демонструють, як закон дев'ятнадцятого століття впливає на життя людей у двадцять першому. Рекомендуємо прочитати. Покликання, як завжди, серед використаних матеріалів. Якщо говорити про історію декриміналізації гомосексуальних відносин, то найпершою це зробила Франція ще у тисяча сімсот дев'яносто першому році. Після цього були Бразилія тисяча вісімсот тридцять перший, Швеція тисяча дев'ятсот сорок четвертий, Канада тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий, Іспанія – тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий. Україна першою з колишніх радянських республік скасувала кримінальне покарання за добровільні статеві стосунки між дорослими чоловіками. Це відбулося дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Але ще десять років у Кримінальному кодексі України залишалася стаття сто двадцять два за так зване мужолозство. Щоправда, вона передбачала відповідальність лише за статеві зносини між чоловіками, вчинені з застосуванням фізичного насильства, погрози або використанням безпорадного стану потерпілого і вчинене групою осіб або щодо неповнолітнього, або особою, яка раніше вчинила такий злочин. У дві тисячі першому ввели в дію новий кримінальний кодекс, в якому більше не було терміну мужолозство. Але звідки це слово взагалі взялося в українському законодавстві? Про це розповімо спільноті Sebto. Ти також можеш доєднатися. Оформлення підписки займає буквально хвилину. Покликання знайдеш в описі до подкасту.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Дякуємо тобі за цей червень. третього липня чекай на звичний випуск. До речі, його текстова версія буде розміщена на сайті Sebto. Нарешті. А це був сто п'ятдесят п'ятий випуск ранкового допіо. Авторки тексту Дарина Заржицька та Вікторія Карпа, продюсер Антон Ткачук, дизайнер Марк Мостовий, промоція у соціальних мережах Олег Левій, робота зі спільнотою Сашко Монастирський. Почуємося.
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.